Якщо ти плануєш подорож, одне із перших, що робиш, це шукаєш житло. І якщо не хочеш приїхати в підвал, або куди гірше, лови мої поради, як вигідно бронювати житло через Booking. Перше. Читай уважно відгуки. Не тільки зірочки, а й текст. То саме в тексті найважливіше. Друге. Перевір рейтинг, краще від 8,0 і вище. Третє. Обирай житло з безкоштовним скасуванням, бо плани змінюються і добре, коли не згорають гроші. Четверте. Дивись на фото, які виклали не тільки власники, а й гості. П'яте. Ідеально, коли є кухонька, особливо якщо хочеш зекономити на їжі. Шосте. Якщо подорожуєш без авто, дивись на відстань до центру або зупинок транспорту.
Якщо ти часто подорожуєш, ти можеш стати Genius на Booking. Це програма лояльності, яка допомагає тобі зекономити зі знижками та додатковими плюшками.
Genius рівень 1. Це знижка 10% на житло та оренду автомобілів. Genius рівень 2. Це знижки до 15% на житло та оренду автомобілів. Плюс безкоштовні сніданки або апгрейд номеру. Genius рівень 3. У нас такий. Він дає ще більше переваг, включно з персональними пропозиціями, сніданками, знижками до 20% та пріоритетною підтримкою з оператором.
Завдяки цій програмі ми зекономили вже понад 125 євро. Це не враховуючи додаткові плюшки у вигляді безкоштовних сніданків на Мальті, наприклад, великої знижки на житло на Кіпрі. А також, напевно, можу сказати вам щодо Хорватії. Ми отримали додаткове підвищення комфорту у вигляді власної великої тераси на даху. Як вам? Наш топ по Європі.
Загреб, MonikaRooms. Це був топчик із топів. 15% знижка, своя тераса на даху, капці, зелені рушнички, смачна кава з цукерками і господиня, яка турбувалася про нас як мама. Після цього нічого не могло перевершити цей вайб. Просто 100 із 10. Бріндізі, Affittacamere del Teatro. Справжній італійський B&B з господарем, який навіть пізно ввечері все пояснив і дав нам інший номер. А сніданок – це просто аморе. Кав'ярня, талончик, і ти сам обираєш. Я вибрала фреш з апельсина і печиво з горішками, а Віталік каву з слойкою по-італійськи. Сліма, The Maltese Sun. Найкращий атмосферний вайб і Ясер-адміністратор. Допоміг у всьому, від аптеки до як на Гозо дістатися.
Це про те, що працівники з готелю роблять 7 зірок, а далеко не ремонт і пафос. Не той, що на Кіпрі. Пуерто дель Кармен, Blue Sea Hotel Los Fiscos. Дивовижний вид на океан, басейн, правда, без підігріву. All inclusive, бар на даху, ну просто класика європейського релаксу. І передаємо привіт бармену Бобі, душа компанії і просто як гід по острову неймовірний. Львів, готель Кайзер. Ну і як же без нашого рідного? З мамою були дуже задоволені. Ренований номер, амбасадове вікно, тиша, гарне розташування. Єдине, сходи ще доробляли, але я впевнена, що зараз там вже повний фарш.
Ми побували у багатьох країнах, і я вам скажу так: житло – це частинка подорожів, яке залишається з вами. І не забувай, правильне житло дорівнює 50% вражень від подорожі. Поділись своїм граалем у коментарях. Розкажи нам, який готель або хостел ти рекомендуєш. Дякую, що додивились до кінця, і не забудьте, що за посиланням у профілі ви можете вже знайти безкоштовний гайд щодо цієї теми.